Смакота. Ах, і смачна квашена капуста. Неймовірно смачна.
Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування квашеної білокачанної капусти, бо ми її квасимо руками і знаємо точну кількість додавання солі до вже подрібненої моркви та капусти. Від кількості солі і залежить смакота квашеної капусти. Сквасимо білокачанну капусту пізних сортів разом. І так, про все по порядку. Білокачанну капусту пізніх сортів миємо, чистимо, розрізаємо навпіл і подрібнюємо зручним для нас способом, ножем чи шатківницею. Через комбайн її пропускати не потрібно, бо вона буде м'якою. На 1 кілограм нашаткованої капусти додаємо 20-25 грамів подрібненої моркви. Подрібнюємо моркву зручним для вас способом, чи ножем, чи натираємо її на терці тощо. І додаємо до нарізаної подрібненої капусти та моркви солі. Скільки солі додати? А ось скільки. На кілограм уже подрібнених овочів, капусти та моркви потрібно додати 20 грамів звичайної кам'яної солі. А якщо міряти ложкою, то 1 столову ложку із маленькою гіркою. Солі потрібно додати не менше, ніж 15 грамів і не більше, ніж 25 грамів на кілограм капусти із морквою. Капусту переминати, терти не потрібно, а потрібно легенькими рухами зверху вниз пересипати її з морквою та сіллю. Пересипати до тих пір, поки вона не стане мокрою, поки вона не почне виділяти сік.
А далі наші дії такі, як і у всіх. Поміщаємо подрібнену капусту з морквою і сіллю у ємність, у якій вона буде кваситися. Ми квасимо багато капусти, то й і висипаємо у велику посудину. Ущільнюємо білокачану капусту чи кулачком, чи товкачиком, чи будь-чим зручним для вас способом. А коли уже усю капусту нашаткували і помістили у посудину, то потрібно її ущільнити так, щоб сік уже стояв поверх капусти. Коли сік стоїть поверх капусти, то залишаємо її при кімнатній температурі на 2-3 доби для сквашення під гнітом. Кількість діб сквашування залежить від температури в кімнаті. А щоб капуста не була гіркою, а смачною, то обов'язково кожного дня 2-3 рази капусту протикаємо ножем чи будь-яким дерев'яним предметом, щоб вийшли гази, які утворилися на дні капусти. Так капуста буде смачною, біленькою і хрусткою. У нас капуста готова через 3 доби. Перекладаємо її у будь-які ємності для тривалого зберігання. І у цей момент можемо за бажанням у слоїчки додати горошком чорного перцю і духмяного перцю. Можна перекласти квашену капусту помідорами, а за бажанням можна додати і ягоди червоної калини. Ми у різні слоїчки додаємо щось одне, а зберігаємо нашу смачну квашену капусту у холоді.
Через кілька діб квашену капусту вже можна їсти. Яка ж капуста у нас вийшла? Смачною, хрусткою, і кисленька, і білесенька за кольором. І зовсім немає гіркоти. Ну вже дуже смачна квашена білокачанна капуста. Квашена за звичайним класичним рецептом, але вийшла ну вже дуже смачною. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався, то підпишіться на наш канал, щоб ми та ви щасливо жили. Та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. До нових зустрічей на смачному каналі "У нас найсмачніше".